Чи є у вас ідея, містер Фікс? Чи є у мене ідея? Звичайно ж, у мене є ідея. Друзі, привіт! Якщо ви маєте ідею, та ще й не одну, тоді вам необхідно познайомитися з платформою графічного дизайну Canva. Бо саме тут ви зможете втілювати та реалізовувати свої креативні та сміливі ідеї. Canva допоможе стати вам крутим дизайнером власних шедеврів. До речі, графічний дизайн – це вид сучасного мистецтва, який полягає в створенні графічних об'єктів, листівок, логотипів, візитівок, вебсайтів за допомогою різних видів графіки. Головна ідея графічного дизайну – з'єднати естетичні принципи і функціональні завдання в одному. Величезні можливості графічного дизайну надає Canva. Це креативність, актуальність, необмеженість, візуалізація, авторство. Canva – це натхненник для вчителя. Тут можна створювати матеріали для роботи, презентації, відео, аркуші завдань, плакати, робочі картки, інфографіку та багато оригінальних родзинок для мотивації учнів та цікавого уроку. Для особистого ж користування вас надихнуть шаблони резюме, запрошень, візитних карток, логотипів, дизайнів для соцмереж. Але все починається з ідеї та бажання її втілити. Чи є у вас план, містер Фікс? Чи є у мене план? Так, у мене є план. Отже, друзі, якщо ви маєте ідею, то дійдемо за планом. Знайомимося з інструментарієм платформи, обираємо формат та шаблон, моделюємо кольорову гаму, додаємо текст та елементи, використовуємо відео та фото, завантажуємо та поширюємо. Як бачите, все легко та просто. Тож, до роботи, надихаймося та втілюємо ідеї з Canva.